Маємо третій день Різдва Христового. Свято ще триває, колядки ще звучать, але церква сьогодні м'яко і мудро зупиняє нас і ніби запитує: а що змінилося в тобі після того, як Христос народився? Бо Різдво – це не лише подія минулого, це подія, яка або торкнулась нашого серця, або пройшла повз. Різдво не закінчується в перший день. Першого дня ми радіємо, другого ділимося, а на третій день Бог дивиться глибше. Він дивиться не на святковий стіл, не на слова коляди, на тишу серця після свята. Чи стало там більше миру? Чи стало там більше любові? Чи знайшов Христос у нас місце, де може залишитись? Бог приходить у звичайні дні. У Вифлеємі все було дуже просто. Не було урочистих процесій, не було сильних цього світу. Був холод, була ніч і було дитя. І сьогодні, на третій день Різдва, Христос знову приходить не у гучні моменти, а в звичайний день після свята, у втому, у спокій, у тишу.